Всім привіт! Вітаю на каналі. Хто займається вітрогенераторами, той знає, що є така штука, як, не знаю, западлянка. Коротше, встановив я ось той новий гвинт, а вітру нема вже п'ятий чи шостий день. Коротше, відео то, яке випустив, після того у нас вітер пропав взагалі. Ну там щось таке. Прапор трішки шевелиться, але вітрогенератор, як бачимо, воно стоїть. Я був чемним хлопчиком тридцять три рочки, тому на моє день народження, яке було там декілька днів назад, мені, ну скажімо, зробили декілька подарунків. Я собі зробив подарунки, та деякі з підписників теж зробили мені подаруночок. Одним з таких гарних подарунків, які мені дійсно потрібні, зробив мені Іван, подарувавши мені ось такий анемометр, коротше, який показує швидкість вітру. Зараз спробуємо заміряти. Я думаю, воно ж там щось покаже, але треба лізти наверх. Штука працююча. Як бачимо, вітер показує, але особливо показувати нема чого. Пізніше трішки покажу. Тепер не буду тицяти пальцем в небо і казати, вітер приблизно там три метри на секунду. А буду залазити наверх, ось так заміряти, ну і будемо бачити, яка, яка сила, скажімо, вітру на даний момент. Як бачимо, так, ззаді стою на землі, вітер у нас три, три і чотири метри на секунду. Ну, вітрогенератор щось ледве-ледве починає обертатися. Справ та занять, я думаю, буде досить багато, так як подарунок, який я зробив собі, буде розміщуватись приблизно ось тут. І зараз він зберігається ось в таких маленьких коробочках. Також як доповнення до ось цих коробочок, є тут іще, скажімо, декілька відправлень з Аліекспресу і так далі. Ось такі штуки. Коротше, роботи буде досить багато. Що тут, як тут, скільки тут? Поки що це буде, скажімо так, таємниця. Як бачимо, тут все написано, хто зрозуміє, той зрозуміє. Ну, тут у мене грибочки вже почали рости. Це вже перша партія у мене піде. Так що будемо збирати грибочки, збирати ось ці, розбирати ось ці коробочки. І будемо трішки переробляти нашу систему. Не знаю, коли це відео вийде, але сьогодні у нас двадцять п'яте грудня, Різдво. І сьогодні був черговий обстріл. Коротше, світла не було майже там з самого ранку. Не знаю, я прокинувся, світла не було. Потім казали, що його увімкнули. Я приїхав додому на обід, його не було, і в, скажімо, мережу подали десь біля двох годин. І ось ці мої червоненькі акумулятори, Коротше, вони, напевно, вже хочуть гікнуть, віддати кінці, тому що я пройшов, у мене котел вимкнений, на акумуляторах одинадцять з половиною вольт. Коротше, що я запустив їх від сонечка, скажімо, перемкнув на панельки. Ну, там воно ще деякий час побуло, потім світло з'явилось. Так що, думаю, ці акумулятори теж треба буде розібрати, протестувати. У мене є прилад, який заміряє залишкову ємність на акумуляторі, то я думаю, розберемо, заміряємо, можливо, там водички долить або щось так, так вже вони працюють. Короче, війна почалася, я їх одразу купив. Так що срок служби їх уже, не знаю, може підбігає до кінця, а може й. Щоб їх додатково зарядити, підключив ось цю ще одну зарядочку. Зараз подивимося, що вони споживають. Коли подали мережу, то зарядка на акумулятори була приблизно тринадцять ампер. Зараз, як бачимо, вже нуль. Тобто зарядка не відбувається, а ця зарядка ще щось накидає. Ну, три ампери. І це пройшло приблизно півтори годинки. Тобто за півтори години забилося, ну, по номіналу тут двісті ампер годин. Тобто я думаю, що десь, десь щось пішло не так. Так що будемо розбирати і тестувати їх на ємність. Раніше цих двох акумуляторів на опалення та на відеоспостереження мені вистачало приблизно десь на одинадцять годин, дванадцять годин навіть було. Ну, скажімо так, в залежності, як котел працює, як на вулиці холодніше, тоді частіше спрацьовує автоматика, якщо ні, то ну, приблизно там десять-дванадцять годин у мене запасу було. Ну, а зараз я так зрозумів, що, напевно, з ними треба буде прощатись, хоча б не дуже хотілося, так як ще два місяці зими впереді. До речі, також приїхала мені ось така зарядочка. І тут є функція відновлення, тобто можна буде заміряти на цих акумуляторах, скільки у них було на момент заміру, потім поставити їх на режим відновлення, ну і подивимось, що там буде, скажімо, чи буде якийсь результат, чи не буде. Але знайомий перевіряв, казав, що в принципі зарядочка годна і має працювати. Сонечка немає, вітру немає, півдня електромережі не було, тому якось так виживаємо. Думаю, далі буде гірше, тому що рашики щось розійшлись, скажімо так, не на жарт. Так, ну і на цьому буду швиденько завершати відео, бо я ж кажу, дуже-дуже багато справ. Як бачите, я ось з чемоданом. Так що вперед. Я ж кажу, підтримуємо, коментар, вподобайка. Ну і все. І до зустрічі у нових відео, там де вже будемо займатися чимось досить таки цікавим.